Мире, в мире отдельно взятого предприятия, а когда э, вот эти горизонты очень сильно расширились, то, соответственно, как бы увидел очень много того, что как бы я знал об этом, но как бы близко через себя не пропускал. Но действительно очень тяжело сейчас э, у- многим людям, и я считаю, что именно выборы, именно право человека выбирать все-таки, несмотря на то, что постоянно, м, ну, обманывают часто, очень часто обманывают, но все-таки это, наверное, единственное еще право, которое осталось у нас, и им пользоваться обязательно надо. И я скажу, что, в принципе, вот эти выборы, они показывают, что все-таки ну, э, народ использовал свое право и сделал тот выбор, который он считал для себя важным. И при том, как бы это нравилось, не нравилось кому, но люди выбирают, это их выбор, и мы должны считаться с этим выбором, его уважать, потому что это наш город, и тут живут наши люди. А явка избирателя, я сказал бы, что, на мой взгляд, была достаточно высокая, потому что...
В порівнянні з іншими регіонами це так.
э, Да, потому что э, с- и я сам голосовал, и я смотрел, какие там стоят очереди, и много людей, желающих проголосовать. И, в принципе, мы тоже оббежали все участки, людей было достаточно много, и активность очень большая, и люди разбирались с тем, что все-таки достаточно, ну, трудно было с э, вот этим, э, да, б- бю- бюллетеней этих.
Дуже багато бюлетенів. Треба було вчитуватися.
Поэтому, но тем не менее, люди шли, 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 шли. И я считаю, что все-таки сознание и сознательность в городе очень высокая. Поэтому, ну, как э, от себя я скажу, что э, я всем очень признателен за то, что поддержали меня, за то, что дали мне возможность действительно вырасти личностно. Вот. И мы будем э, продолжать развиваться. И вот в те все э, проекты, которые были затронуты, я еще раз повторю, это не будут предвыборными, мы их доведем все до логического завершения. А те, которые глобальные, потому что я очень много обращалось людей, и там очень были такие просьбы, которые действительно требуют решения городской власти. Мы постараемся повлиять на эти решения, пролоббировать их, донести опять до общества. Все-таки это необходимо нам. А я тоже житель этого города, и мне не безразлична судьба нашего города.
Зрозуміло, що будь-яку серйозну справу обов'язково треба завершувати. Петро Олексійовичу, ви дуже довго працювали над е, стратегічним планом розвитку міста, але результат виборів він такий є, який є. Е, Кому з кандидатів чи які політичні сили, можливо, ви надасте цей план, щоб вони ним скористалися, і все-таки, щоб ваші ідеї, ідеї вони не чекали п'ятьох років до наступних виборів, а починали втілюватися вже зараз.
Ну, я думаю, що о, в тих політичних сил, на жаль, політичних сил, які, е, можливо, прийдуть до влади, хоча ми сьогодні ще не знаємо, хто прийде до влади, я повторююсь, і я б не робив результати екзитполу як уже результат виборів. Переконаний, він буде зовсім інший. Ну, не зовсім інший, а набагато не такий, який, про сього- який сьогодні говорять екзитполи. Тому не треба вішати нос, е, це по-перше. По-друге, е, я переконаний в тому, що ми е, тільки почали вибори, і ми будемо продовжувати е, працювати і свою програму будемо вдосконалювати. Я думаю, ті, хто прийшов до влади, вони мають свої програми. Е, які там вони мають програми, можна про це догадуватися. Проте, якщо е, ті, хто е, прийде до влади, можливо, це ще будемо і ми, ніхто про це не знає, в якійсь мірі депутатським корпусом і так далі, е, то це е, означає, що ми зробимо все необхідне, щоб е, програма була втілена м, в життя міста, тому що вона потрібна місту і тому що іншої програми міста просто не існує. Е, Ну, проте це е, право тих, хто в кінці кінців прийде до влади. А прихід до влади не такий швидкий. Ще буде як мінімум півроку боротьби, формування команди, е, ще буде, е, на мою думку, е, намагання створити імпічмент е, міському голові. І я думаю, що е, певні політичні сили з цим будуть досить успішно справлятись. У всякому випадку депутати, які туди йдуть, е, очевидно, що завжди більшість із них іде тільки для цього, тому їх легко буде купити, не, так, не за такі великі гроші вони продаються. І тому я, звичайно, не заздрю Сергію Олеговичу, його жде серйозне випробування.
Ну, звичайно, що політика – це серйозна боротьба, так само, як і бізнес, це теж боротьба.
Да.
Анатолію Георгійовичу, зі світу бізнесу ви швидко прийшли в світ черкаської політики під час цієї виборчої кампанії. Е, Чи прийняли ви особисто для себе рішення, чи ви залишаєтеся просто бізнесменом, але ставши більш відкритим, чи все-таки ви і надалі будете брати участь у черкаській політиці?
Ну, в первую очередь я остаюсь человеком, где бы я ни был, или в предпринимательстве, потому что слово бизнес мне не очень нравится, потому это более западно, но мы все-таки предприниматели, мы выживаем, просто в другой среде. Вот. Или в политике я постараюсь оставаться человеком, как бы мне тяжело это иногда не приходилось делать, но все-таки у меня есть определенные жизненные принципы, через, через которые я не перешагну ни ради денег, ни ради никаких должностей. Я останусь тем, кем я есть. А, конечно, будем работать. Будем работать и продолжать развивать предприятие. Оно для меня очень дорого, это моя жизнь. Э, Развивать то, где мы можем приложить свои усилия, в том числе это и в городе обязательно мероприятия будут проходить.
Мы восстановим завод, о котором все время говорим.
Так.
То есть я настроен абсолютно на, на позитив, на то, что жизнь продолжается. В этой жизни всегда надо искать хорошее, всегда находить положительное. Тогда есть смысл этой жизни. Если же сейчас делать трагедию из того, что что-то получилось или не получилось, то тогда не будет будущего.
Ну, звичайно, тоді не буде цілей, не буде мрій, до яких варто прагнути і які варто втілювати. Петре Олексійовичу, у вас є рівно одна хвилина для того, щоб відповісти на запитання. Особисто для себе ви побачили якісь позитивні зрушення під час цієї виборчої кампанії взагалі?
М, Я відверто скажу ні. Тому що закон е, про вибори, який сьогодні існує, на жаль, це найгірший закон не тільки в Україні, мабуть, у всьому світі. Гіршого закону просто придумати неможливо. Е, Він зроблений і виточений абсолютно під владу. Це перше. І, на жаль, е, згідно цього закону, народ не зміг зробити усвідомлений вибір. Просто ми не змогли ні за часом, ні за можливостями, за будь-який спосіб. Ми зробили все, що могли. Ми і так вдячні своєму виборцю, який все ж таки прийшов на вибори попри всі розочарування. І я трошки не погоджуюся з Анатолієм, що в нас велика явка. Явка тридцять п'ять відсотків – це позорно мала явка. Це не вибор черкащан, це вибор політичних сил.
Дякую вам, Петре Олексійовичу, за участь у нашому ефірі. І вам теж, Анатолію Георгійовичу, ми зараз спілкувалися з кандидатами на посаду міського голови міста Черкаси Петром Чернявським та Анатолієм Гладким. І триває наш інтерактив. Чи очікувані для вас результати екзитполу? Якщо результати екзитполу повністю відповідали вашим очікуванням, телефонуйте за номером тридцять п'ять нуль три п'ятдесят п'ять. Якщо ж ви розчаровані, оскільки сподівалися побачити в переможцях інші партії та кандидатів на міського голову, телефонуйте тридцять п'ять тридцять один шістдесят чотири. А про те, як готувалася область до цих виборів і як проводилася нарада, дивіться наш наступний сюжет.
Все-таки багато розочарувань.
Відкритість, чесність виборів і доступність всіх до засобів масової інформації, до, як кажуть, тих процесів, які сьогодні є, без адміністративного втручання. Це головна мета, чого я вас запросив. От, і те, що від нас, як від влади, вимагає президент України.
Так розпочав нараду Сергій Тулуб. Він запевнив присутніх, що обласна влада готова забезпечити рівні умови для проведення виборів відкрито і демократично. Присутні представники районів також переконували, що особливих проблем у підготовці до виборів не мають.
Всі міроприємства, що зв'язані з агітаційно-масовою роботою, вони проводяться згідно закону, І таких е, особливих порушень не зафіксовано. Рівний доступ сьогодні створено для всіх учасників виборчого процесу.
Більшість присутніх представників політсил суттєвих претензій до організації виборчого процесу не пред'являли. Екс-губернатор наш українець Олександр Черевко у висловлюваннях був дуже обережний. Сказав тільки про якісь окремі перегиби на місцях.
В цілому кампанія йде так, як вона має йти. Хоча, наприклад, дивує ситуація, коли там бігборд, під бігбордом лежить зірваний бігборд і не прибраний, як правило, це на ранок, а, а на бігборді чисто новенький бігборд. Тобто, звичайно, таких випадків не треба допускати.
Перцю в сонне царство засідання додав представник партії «Союз Чорнобиль Україна» Володимир Болтенков. Він заявив, що їхнього кандидата на мера Канева Василя Коломійця свідомо не реєструють у Т В К.
Люди, каневчане, каневчане. А мы все с вами знаем о том, что согласно Конституции самый главный у нас хозяин в нашем государстве. Они никак не могут понять, почему нельзя допустить, просто допустить к выборам уважаемого в городе человека.
Підсумки наради: значних проблем у підготовці до виборів на Черкащині немає, тож є сподівання на їхнє нормальне проведення.